Сьогодні у випуску одинадцять вибухів пролунало у тимчасово окупованому Бердянську. У Запоріжжі волонтери збудували нове житло для двох родин, чиї домівки зруйнували російські ракети. Щодня чують вибухи, а за тридцять кілометрів – лінія фронту. Як живуть у селі Приморське. Викиди невідомого походження та сморід. Жителі Шевченківського району Запоріжжя скаржаться на забруднення повітря. одинадцять вибухів пролунали у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні о пів на дев'яту ранку. Про це Суспільному телефоном повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина.
За інформацією місцевих, близько пів дев'ятого ранку, близько одинадцяти вибухів, схожих на ракетні вибухи. Орієнтовний напрямок – це військова частина на вулиці Північній або близько до аеродрому. Серед місцевих жертв немає, бо там немає житлового фонду на, на тій ділянці. Але місцеві кажуть, що дуже велике скупчення військових, які вивозять або поранених, або, маємо надію, навіть двохсотих військових Р Ф.
Звели новий будинок на місці старого, зруйнованого ворожою ракетою. У Запоріжжі волонтери за рахунок донатів збудували нове житло для двох родин, чиї домівки були вщент знищені внаслідок ракетного обстрілу торік у травні. Суми благодійних внесків становили від семи гривень до п'ятнадцяти тисяч. Реалізація проєкту тривала п'ять місяців.
Тут кровать поставлю.
Ось тут буде стояти моє ліжко. Тут, не знаю, вміститься або ні, то шафа купе. Тут телевізор, ну а тут якийсь комод.
Це пані Ніна. Жінка вже планує, як розставлятиме меблі у новій оселі.
На підвіконні квіти.
На підвіконні квіти, а на стінах, я ж кажу, у мене племінниці дочка вишиває гарно. Попрошу, вона коней любить вишивати, дуже гарно бісером. Попрошу племінницю, щоб вона для мене зробила парочку таких картиночок.
Її сусідка Віолета Клейнс, яка також втратила оселю після російського ракетного обстрілу, зізнається, і досі не може повірити в те, що її будинок більше не виглядає як руїни.
Ну, еще как-то так было, когда там котлован рыли.
Ну, ще якось так, коли котлован рили, але коли пішла перша кладка, перша, друга, все ми думками вже жили тут. Тепер ми розпочинаємо з нуля, чекаємо на перемогу. Відновленого будинку дочекалися, дочекаємось і перемоги.
Нагадаємо, двадцять п'ятого травня близько п'ятої години ранку російські військові завдали удару по Запоріжжю чотирма ракетами. Одна влучила в торгівельно-розважальний центр, друга – в підприємство, решта впали у житловому кварталі приватного сектору, зруйнувавши десятки будинків. Ще в серпні місяці минулого року тут, на цьому місці, заливали фундамент. Сьогодні, напередодні Різдва, дві родини, які втратили житло через російські обстріли, святкують новосілля. За словами волонтерів, за попередніми підрахунками, вартість проекту становить один мільйон п'ятсот тисяч гривень.
Процес вибору родин, ну, був доволі, ну, такий несистемний. Ми приїхали і попитали, хто тут проживав. І ось власник одного з будинків, це пані Ніна, вона живе із сином, який інвалід. І ми розуміли, що шансів у них відремонтувати, відбудувати самостійно вони не, не зможуть. Тому ми, тому ми це, ну, запропонували їй, і вона вже домовилася з сусідом.
Зводили новий будинок дуплекс, який розрахований на дві родини, за рахунок донатів та допомоги спонсорів.
Звісно, кожен з нас має якусь компетенцію. І завдяки цій компетенції він може щось принести. Наприклад, Андрій, керівник нашої служби охорони в Паляниці, він у мирному житті він встановлює двері. Тому <laughs> він, звісно, взявся робити двері. Дмитро, який один також з керівників проєктів, він має будівельну компанію, тому він приніс свої контакти щодо постачальників. Ну, це, знаєте, така синергія, яка виникла, і ось маємо, маємо позаду.
Безоплатно жителям нового будинку виготовили і технічну документацію. Вже найближчими тижнями родини житимуть у новій домівці, коли облаштують її меблями.
Ура! Спасибо большое всем, кто помогал, кто деньги перечислял.
Анна Черевата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Близько двох з половиною тисяч людей, серед них двісті двадцять дітей, нині живуть у селі Приморське Василівського району. За тридцять кілометрів – лінія фронту. Місцеві жителі щодня чують звуки вибухів на околицях. Часом окупанти влучають і в сам населений пункт, каже староста села Приморське Олег Максименко. п'ятого січня під час чергового обстрілу загинули двоє людей – чоловік та жінка.
І якщо подивитися зсередини, оцей осколок, Зайшов, отут ось дірка у цьому, і більше всього це він попав навскоси у Валерія.
Олег Максименко показує машину, на якій того дня разом із колегами їхав на роботу, коли поруч влучив ворожий снаряд. Окупанти обстріляли село з градів. Уламком вбили його друга та колегу Валерія.
Почули один вибух рядом і другий. І тут же ж посипались, посипалось скло, почулись зойки. Хлопці почали перекликатися, хто ранений, хто живий. Коли вже ми побачили, що посередині ззаді, на задньому сидінні сидів скачок Валерій, і в нього із нижньої частини обличчя дуже, ну, йшла кров. Коли вже почали, щоб перевантажити Валерія у швидку допомогу, лікар швидкої констатував смерть.
А це місцеве кладовище. Сюди п'ятого січня влучила ворожа ракета. Тут і будуть ховати пана Валерія, розповідає Олег Максименко.
Ніхто навіть не мог цього і подумати, і предположити. Просто їхали на роботу люди зранку.
Ще один снаряд влучив у дорогу між приватних будинків. Цією дорогою вранці йшла до магазину пані Людмила. Ворожий снаряд влучив поруч із нею. Жінка загинула на місці, розповідає її односельчанка Тетяна Яворська.
Ей было сорок четыре года.
Ви знали її особисто?
Конечно, я ее особисто знала, знала ее семью. Она недавно, ось сорок дней тому назад, поховала чоловіка.
Будинок пана Костянтина знаходиться біля місця влучання снаряда окупантів. Він був одним з перших, хто знайшов пані Людмилу. Каже, вийшов одразу після того, як оговтався від вибуху.
Скоріш за все, там десь метр два від неї впала якраз ракета і відкинуло її. Ну, видно, що понівечена там.
Це сусідка ваша, чи ви не знаєте?
Ну, не, не зовсім сусідка, ну, тут часто проходить, да, біля нашого будинку. Ну, якраз так трапилося, що в цей момент був обстріл.
Ще троє жителів села того дня дістали уламкових поранень. Їм надали медичну допомогу, повідомив староста села Приморське Олег Максименко. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Как он начинает наш ветер дуть, так
Як починає вітер до нас дути, так ось цей непотріб, білий, постійно.
чуть крупнее.
Викиди невідомої речовини, котрі після потрапляння на ґрунт або іншу поверхню перетворюються у щось на кшталт мастила, люди почали помічати дедалі частіше, розповідає Богдан, житель провулка Модельний, що у Шевченківському районі Запоріжжя. Каже, поруч розташоване підприємство, котре може бути до цього причетним.
И раньше было получше.
Раніше було краще.
Ну, раньше был еще гидролизный, вот который там лигнин там возили.
Раніше був ще гідролізний, лігнін там вивозили, але такого не було.
Ну, такого не было. А масложир, ну, я не знаю, может, фильтры не ставят.
А масложир, можливо, фільтри не ставлять.
Ну, это уже как минимум года три.
Як мінімум, це роки так три.
С утра выходишь, машина вот такая.
Зранку вийдеш, а автівка ось така.
Может, ночью, может, с утра, а может и днем. А иногда хлопья побольше.
Може, вночі роблять, може, вдень, а іноді і плями завбільшки, ніж ці.
Тут такое дело.
Бывает.
Ну и не каждый день, но бывает.
Буває, не кожного дня, але буває.
И вонь бывает, и сыпется какая-то порохня.
І сморід буває, і сипле якась порохня.
Что оно белое, я не знаю.
Що воно таке біле, я не знаю.
Ну вот как и вот именно як сніг іде. Впечатление таке.
Ось як, мабуть, сніг іде, таке враження складається.
Даже там другой раз иду, а женщины: о, чи снег, чи шо.
Навіть інколи йде, а жінки кажуть: о, наче сніг пішов чи що.
Буває, що запах дуже, дуже негарний. Я думаю, що воно на, на, на здоров'я впливає якось.
Позаштатні ситуації з можливими викидами у повітря проаналізували на підприємстві, повідомив телефоном Суспільному заступник директора з виробництва Запорізького олійно-екстракційного заводу Дмитро Шевцов.
Було проведено розслідування на предмет можливого збою у зв'язку з аварійними відключенням електропостачання за вказаним періодом два тижні в роботі систем фільтрації котельної. За проміжними результатами перевірки фактів відхилень з роботи котельної не виявлено, обладнання працювало в штатному режимі.
Звернень з приводу загрязнення шкідливими викидами олієжиркомбінату міста Запоріжжя до нас не надходило.
У разі виявлення екологічних проблем для запоріжців існує єдиний механізм звернень до влади, каже Олександр Родинок.
Звернутися на службу п'ятнадцять вісімдесят. Після цього запускається весь алгоритм дій, це і лабораторія виїжджає городська, і ці скарги доходять до районної адміністрації відповідного району, а також це доходить до управління з екологічної безпеки міста Запоріжжя.
Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Запоріжжі пішов з життя громадський діяч, журналіст, волонтер Юрій Хохлов. Він був один з організаторів Запорізького майдану. Під час пандемії коронавірусу створив соціальну групу «Антивірусне Запоріжжя» та допомагав бізнесу.
Его можно было разбудить ночью, он приедет. И я не знаю, таких людей просто больше нет.
Його можна було розбудити вночі, і він приїде.
Очень жаль.
Таких людей більше немає.
Меня нет сейчас в городе.
Дуже шкода, що так вийшло.
Я когда приезжала недели три назад, то хотела с ним поговорить, но э, его друзья и родственники сказали, что он ни с кем не хочет.
Мене зараз немає в місті, я давно приїздила, ми давно спілкувались. Три тижні тому хотіла з ним поговорити, але його друзі та родичі сказали, що він не хоче ні з ким спілкуватись. Тому не вдалося поговорити, про що я дуже шкодую. Нам всім здається, що ми змогли б знайти якісь потрібні слова.
Поэтому мне не удалось поговорить, о чем я очень жалею. Ну, ну, знаете, нам всем так кажется, что мы могли бы найти какие-то нужные.
Я знаю, що йому було погано. Причина мені невідома. В кожної людини вони свої.
З дві тисячі двадцять першого року Юрій Хохлов працював радником виконуючого обов'язки Запорізького міського голови. Втім, цьогоріч звільнився. З початком повномасштабного вторгнення займався волонтерською діяльністю. Також був одним з керівників кінотеатру на Хортиці.
З Юрієм Хохловим я знайомий більше десяти років. Він займався різною діяльністю, зокрема журналістською. Він був активістом, одним з засновників Запорізького майдану. У двадцять першому році ми з ним плідно співпрацювали в кінному театрі «Запорозькі козаки», куди він прийшов директором, його запросили. І от ми весь сезон минулий двадцять першого року відпрацювали разом пліч-опліч в кінному театрі. Юра зарекомендував себе як гарний, талановитий, оптимістичний дуже керівник і людина. Його всі любили в театрі. Можливо, в нього були якісь проблеми, але це не читалося ні з його настрою, ні з обличчя.
За попередньою інформацією, Юрій Хохлов скоїв самогубство п'ятого січня. Інформацію журналістам Суспільного підтвердили в прес-службі Нацполіції області. Слідство триває. Прощання з Юрієм Хохловим відбудеться завтра. «Біль війни» книгу під такою назвою презентували у Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Це збірка спогадів військових, волонтерів, переселенців та діячів культури про початок повномасштабної війни. Своєрідне продовження проєкту «Галерея історій», створеного обласною бібліотекою спільно з громадською організацією «Запорізька бібліотечна асоціація».
Ми, як бібліотека, зрозуміли, що нам потрібно збирати, фіксувати і зберігати емоції, почуття людей про перші дні війни, про ці жахіття, з якими ми стикнулися. Вони ділилися з нами своїми емоціями, почуттями, своїм болем, трагедією, втратами. Наші історії викладені на ютуб-каналі «Галерея історій», але ми вважаємо, що книга також повинна достукатися до всіх людей.
Поділилася спогадами і запорізька волонтерка Любов Леонова.
З двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня ми з моїм чоловіком вже зробили вісімдесят дев'ять поїздок з народною допомогою по всьому фронту. Це Донецький напрямок, це Запорізький напрямок. Люди дуже допомагають, дуже допомагають. Це за мною стоїть величезний, величезний осередок людей, які донатять, які допомагають продуктами, які допомагають речами, одягом, добрим словом.
Загалом коштом обласного бюджету надрукували двісті п'ятдесят примірників книги «Біль війни». Їх розподілять обласними та міськими бібліотеками.